Не знаєте, що сьогодні одягнути? Втомилися шукати гарні поєднання речей? Тоді тільки для наших глядачів. Колекція Памела від Розпакуй TV. Модне худі, зручні штани та теплий стильний жилет. Увага! Знижена ціна знайомства усього від 799 гривень. А повний образ ще вигідніший. Подробиці у консультантів. Вільні худі та штани Памела з м'якого та теплого трикотажу на основі бавовни підійдуть для дам будь-якої комплекції. При цьому якість просто неймовірна. Трикотаж практично не мнеться, не кошлатиться і не втрачає колір при пранні. Костюм Памела – це покупка на довгі роки. І, звичайно, утеплений жилет із плащової тканини, комфортний та стильний. Виглядатимете чудово! У колекції наймодніші благородні забарвлення та здвоєні розміри до 56-го. Створюйте свої модні образи з Розпакуй TV. Вигідно! Колекція Памела. Преміум рішення за розумною ціною. Усього від 799 гривень. Телефонуйте!